У вас Wi-Fi повний, а Bluetooth-навушники раптом хриплять. Інтуїція каже: сигнал слабкий. Насправді часто слабкий не сигнал, а проблема в часі. І Wi-Fi, і Bluetooth живуть у тому самому діапазоні 2,4 ГГц. Але радіоефір – це не труба, а черга до мікрофона. Говорити може лише один. Роутер шле пакети великими порціями, ноутбук відповідає, телефон ще й сканує мережі, а навушники намагаються втиснути короткі аудіокадри між чужими фразами. Далі вступає софт. Драйвер пріоритизує Wi-Fi, стек збирає пакети в буфер, щоб було стабільно, кодек маскує втрати, а операційна система економить енергію і будить радіомодуль ривками. Коли кадр запізнився, його вже нікуди вставити. В аудіо немає терпіння, там є бюджет у кілька мілісекунд. Ви чуєте не шум ефіру, а наслідок планувальника, буферів і повторних передач, які перетворюють мілісекунди на паузи. Іронія в тому, що ближче до роутера інколи гірше, бо в спільній черзі стає більше охочих і більше колізій. Це не магія, це дисципліна доступу до середовища, де індикатор палочки нічого не гарантує.